Вітаю вас, малята! Ось ми і зустрілись на новому занятті зі звукової культури мовлення. Попереду нас чекає багато цікавого та нового. Тож давайте починати. Зараз хочу перевірити вашу уважність. Пограємо у гру «Вгадай, що робити». Коли ви почуєте, як гучно грає бубон, ось такий звук, то вам необхідно плескати в долоньки. Якщо ви почуєте, як бубон грає тихо, то ручки опустіть. Запам'ятали? Давайте повторимо. Гучно грає бубон, плескаємо в долоні. Тихо грає бубон, ховаємо долоньки. Ну що, починаємо? Які ви молодці, у вас гарно вийшли. Ви були уважними. А ще пропоную вам трішки розім'яти наш язичок. І пропоную виконати вправу «Чистимо зубки». Відкрийте широко ротик та посміхніться. Кінчиком язика почистіть верхні зубки з внутрішньої сторони, виконуючи рухи зі сторони в сторону. Також повторіть з зовнішньої сторони верхніх зубів. Тепер почистимо зубки нижнього ряду з внутрішньої сторони, зі сторони в сторону, а потім і з зовнішньої сторони. Давайте ще раз виконаємо. Почистимо зубки верхнього ряду з зовнішньої сторони та з внутрішньої сторони. І ще раз почистимо з зовнішньої сторони нижні зубки і з внутрішньої сторони, зі сторони в сторону. Впевнена, що ваші зубки тепер найчистіші. А зараз пропоную вам послухати нову казочку про великого і маленького комарів. Тож слухаємо уважно. У густому лісі жили собі великі і маленькі комарі.
Великий комар не любив сонечко, йому більше подобалися густі-густі кущі, трава, зарослі очеретів. Спекотного дня саме там він ховався. Але тільки сонечко йшло за обрій, комар вилітав зі свого будиночку, разом з ним вилітали його друзі, такі ж великі комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли «Зззз». По сусідству з великим комаром жив маленький комарик. Він теж любив вечір, любив літати над квітами, з квітки на квітку та співати свою тонесеньку пісеньку. Зззз. А тепер дайте відповідь на запитання. Де жили великі і маленькі комарі? Коли вилітали комарі з будиночка? Який звук виходив у великого комара та його друзів? Правильно, з. Яку пісеньку заводив маленький комар? Вірно, з. Правильно, звук великого комара звучить з, а маленького комарика з пом'якшено. Давайте вимовити ці звуки разом зі мною. З, з. Чи можна заспівати цей звук? Правильно, пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звуки комарів можна почути і вимовити. Зверніть увагу, як вимовляється цей звук. При вимові повітря, що видихається, зустрічає перешкоду. Тому цей звук приголосний. Звук «з» звучить твердо, тому він приголосний твердий і позначається однією рисочкою. А звук «з» звучить м'яко, тому він приголосний м'який і позначається двома рисочками. А на письмі ось таке позначення мають ці звуки. Це буква «З».
На відсонні змій повзе. Вигнувся він, як буква З. Буква З як цифра 3. Хто не вивчив, повтори. А тепер поглянемо, на що ще схожа буква З. Ось така цікава і весела буква. Ну, а зараз пограємо з вами зі звуками З та З. Домовились? Гра називається «Чай для друзів». У кожного з вас є друзі. Давайте пригостимо їх чаєм, наповнюючи чашку свого друга краплинками води. На цих краплинках будуть зображені малюнки. Вам необхідно правильно назвати слова, і тоді краплинка води потрапить у чашечку. Будьте уважні! Починаємо! Перше слово – заєць. Повторіть. Ось краплинка потрапила в чашечку. Ваза. Змія. Козак. Зуб. Замок. Зірка. Морозиво. Зефір. Молодці! Я впевнена, що у вас добре вийшло. А зараз вас чекає наступна гра. Збери слова зі звуком З і зі звуком С. Звук С минулого заняття ми з вами вчили. А виконати допоможе нам зебра і слоненя. Зебра буде збирати слова зі звуком З, а слоненя зі звуком С. Зрозуміли? Тоді починаємо.
Перше слово зима. Промовте це слово. Зима. Який ви чуєте звук? З чи С? Так, правильно, в цьому слові є звук З. Наступне слово ліс. Хто отримає це слово? Розумнички, слоненя, тому що в цьому слові є звук С. Далі капуста. Повторіть іще раз. Капуста. Правильно, також йде до слоненятки. Далі слово знак. Повторіть: знак. Розумнички, це слово отримає зебра. Наступне слово коза. Так, до зебри. Далі сметана. Сметана. Так, це слово для слоненяти. Далі гроза. Так, це слово йде до зебри. Наступне слово свисток. Правильно, слоненя забере це слово. А в цьому слові аж два звука С. Свисток. Далі гніздо. Так, іде до зебри. І ще слово серветка. Повторіть: серветка. Так, до слоненятки. Які ж ви в мене молодці! А ще я пропоную вам вивчити разом скоромовку. Я буду показувати, як промовляти правильну скоромовку повільно, а потім ми будемо з вами вчити її промовляти швидше, швидше і ще швидше. Зрозуміли? Давайте починати. Під березою в грозу заховав Захар козу. Повторюйте за мною. Під березою в грозу Заховав Захар козу. А тепер трошки швидше. Під березою в грозу заховав Захар козу. І ще швидше. Під березою в грозу заховав Захар козу. Вийшло? Молодці, малята! Ви сьогодні виконали всі завдання. Час підвести підсумки. Який комар промовляв звук З? Так, молодці, великий. А звук Зь? Розумнички. На що схожа буква З? Так, молодці. Які ігри ми з вами сьогодні грали? А тепер згадайте, як звали хлопчика, який ховав козу. В скоромовці, яку ми вчили з вами. Так, його звали Захар. Молодці! Я дуже вдячна вам за таку чудову роботу. До нових зустрічей! До побачення!